Дякую. Шановний Голово, шановні колеги, тут виникла така імпровізована дискусія з приводу двох попередніх законопроектів, за які ми, в принципі, позитивно висловилися. Шановному Юрію Миколайовичу скажу, що коли є змагання інтересів виробничника або виробника і споживача, я думаю, що тест цивілізованого суспільства, цивілізованої економіки – це пріоритет споживача. Тобто не споживач заради стандартів, на які спроможний виробник, а виробник має підлаштовуватися під стандарти споживача. Тут не курка-яйце, тут чітко споживач на перше. Тому перші два законопроекти правильні. А що стосується цього, шановний пане міністре, є юридична техніка. І навіть самі хороші побажання мають вкладатися в юридичну техніку. Є правила законотворення. Не можна називати законопроект про захист прав інвесторів, коли в тексті законопроекту немає жодного разу згадки про інвесторів. Є згадка про господарські товариства, а це не одне і те ж. Я уважно про це подивився. Тому назва має відповідати тексту або текст відповідати назві. І ще один момент, я хотів би на ньому наголосити. Чому я кажу про те, що існують певні правила, які все-таки треба дотримуватись, бо потім буде дуже багато бажаючих змінити цей закон внаслідок того, що він неточно виписаний. Дивіться, що відбувається. Відбувається, що є спроба, з одного боку, врегулювати суспільні відносини, що складають предмет цивільного права, нормами трудового права, а з іншого боку, суспільні відносини, що складають предмет трудового права, нормами цивільного права. Тут є перший заступник міністра юстиції, вона, я думаю, підтвердить, що це парадоксальне таке явище, і тому так законопроекти не пишуться. Тому мені здається, що в першому читанні як ідею за основу ми можемо це підтримувати, але до другого читання має в тому числі і суб'єкт законодавчої ініціативи внести свої пропозиції. Дякую.
Дякую. Будь ласка, народний депутат.